З наближенням шкільного року у США, а відтак і зими, посилюються пошуки дієвої вакцини проти вірусу H1N1 або так званого свинячого грипу. Цього року уряд рекомендує американцям зробити аж три щеплення. Перше від звичайних вірусів грипу, друге і третє від свинячого. Оскільки пошуки вакцини від цього виду грипу проводяться у стислі терміни, громадськість занепокоєна, чи буде вона безпечною. З деталями Наталія Корпал.
Уряд планує щеплення проти вірусу H1N1 для майже 160 мільйонів американців. У ряді країн клінічні випробування вже почались.
We should have early results during September.
Перші результати очікуються вже у вересні.
Однак громадськість занепокоєна безпекою швидко розробленої вакцини.
Мене найбільше непокоїть, чи було достатньо часу для якісного випробування.
Втім, наполягають дослідники, немає підстав вважати, що вакцина буде небезпечною, оскільки компанії-виробники розробляють її за тією ж методикою, за якою готують сезонні вакцини від грипу.
We give these same types of vaccinations all the time to tens of millions of people, and it has a very good safety record.
Ми постійно робимо щеплення такого типу десятка мільйонів людей, і рівень безпеки вельми високий.
У це вірить батько чотирьох і педіатр за фахом, який записав своїх дітей на клінічні випробування.
From my reading and understanding, this vaccine is very, very similar to the vaccine we give for seasonal flu.
Я прочитав, що нове щеплення подібне до вакцини сезонного грипу, тож я хочу, щоб мої діти були захищені.
So I would definitely like my kids to be protected.
Втім, багато американців пам'ятають 1976 рік. Тоді президент Джеральд Форд наказав провести масове щеплення після смерті американського солдата від свинячого грипу. Сам президент і ще 40 мільйонів американців отримали щеплення, але від вакцини померло більше людей, ніж від грипу. Однак вчені запевняють, що цим разом вакцина безпечна.
We know a lot more about vaccines.
Ми тепер знаємо набагато більше про вакцини.
Втім, ніхто не заперечує, що з'являтимуться і рідкісні ускладнення, не помічені у ході клінічних випробувань.
There's only so much information we can learn about safety before vaccines go into people because they're not tested in millions of people.
Існує межа наших можливостей виявити побічні ефекти перед тим, як вакцина буде масово використана на людях.
Представники органів охорони здоров'я США обіцяють уважно стежити за негативними наслідками щеплення і інформувати громадськість про будь-який розвиток подій, добрий чи поганий. Наталія Корпал, Голос Америки.